Вітаю всіх! Продовжуємо відео про Трампа. Відношення до України, до Росії зробила тепер. Як буде Трамп впливати на війну в Україні? Як буде Трамп впливати на війну в Україні? Як буде Трамп впливати на війну в Україні? Що буде робити? Давайте подивимось. Як буде Трамп впливати на війну в Україні? Угу. Хитрі дії. Хитрий жук. Хитрий жук. Хитрий жук. Кінцевий результат. Він більше до перемовин. Він склоняється до перемовин. І, щоб ви розуміли, до того, щоб ми змогли домовитися. Справедливість. Знову на дні колоди справедливість. Справедливий мир. Він за справедливий мир. При цьому буде тиск на ворога, щоб було територіально все вирішено. Мені не подобається місяць і п'ятірка пентаклів. Тобто на тему територій України казати про звільнення тут чисто дипломатично. Військово він не буде це робити. Це не те, що є ціллю. Він за закінчення війни. Ви ж самі розумієте, що закінчити війну ми деокупацією не можемо. Вона буде закінчена в рамках того, що ми маємо. Плюс-мінус. Є рычаги воздействия із серії Курської області. Це буде окреме відео. Але Трамп хоче закінчити цю війну, щоб не було переможеного і переможця. Ось чому питання. Не йде переможець, не йде карта перемоги. Ось. Тому до кінця року буде в Україні покращення на тему війни. До кінця року в Україні буде покращення на тему війни. Покращення. Давайте поглянемо. Покращення буде чи ні? Ні. Це в розчарування йде, не покращення. Але ж знову таки, нове, щось буде, зміни будуть, зміни однозначно будуть. Знову ж таки, на загальному фоні ми не можемо казати за всіх. Комусь гірше, комусь легше. Зміни, серйозні зміни, трансформація, зміни, так. Кордони. Лінія бойового зіткнення, кордони. Угу. Я б сказала, що будуть ці кордони.
У кожного відношення своє, відразу скажу. Домовленості, закохані. Це відразу скажу, це домовленості. Працювати почнуть. Активно. Чому розчарування? Тому що зупинка війни — це трішки не те, чого хотіли. Це не той піздьош, який нам заливали. Для мене це добре буде. Тому що припиниться цей піздець. Для мене конкретно добре. На загальному фоні це розчарування. Я вам все поясню, тому що ті, хто хоче просто завершення цієї жопи, змінити своє життя в спокійному режимі, адекватному, вигідному для себе, просто чекає будь-чого. І це якраз той варіант.